Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами в селі Соколівка, це на Ніжинщині, і будемо оглядати маєток Раковичів. Дивіться, тут прямо на маєтку вон лелеки живуть. Оце цілий комплекс будівель закинутих. В такому вони зараз стані знаходяться, але що цікаво, що комплекс цей прям великий. Тут будинків, я так дивлюся, 4-5. От всі вціліли. Зазвичай це велика рідкість для такого типу маєтків. От, ну, одна із причин, чого вони вціліли, це те, що вони доволі недавні. Тобто видно по цеглі, що це десь початок 20-го сторіччя, от тому, або кінець 19-го. Тому цегла була міцною і, відповідно, добре збереглася. Садиба ця в такому цегляному стилі. Тут бачимо такі дуже круті карнизи і сандрики на вікнах. Такий багатий цегляний декор. От хочу вам нагадати, що цегляний декор — це така демократичний спосіб вже прикрашати архітектуру, коли не наймаються спеціалісти для створення ліпнини, а будинок відразу. Ух, бачили, який птеродактиль прилетів. Клас. Да, так не наймаються спеціалісти для того, щоб декорувати будівлю, а будівля відразу будується з декором, от, і відповідно воно набагато краще зберігається, цей декор, його не треба постійно там якось відновлювати. От це такий стиль в кінці 19 сторіччя у нас став популярний, особливо в різних промислових об'єктах, там заводах, млинах. На кутах такі лізени, такі протяжні смуги, бачите, на декоровані теж цегляним стилем. І всередині у нас росте бур'ян. От, що цікаво, що реально дуже гарно збереглося. І я навіть не знаю, але в мене є таке враження, що його можна прям відновити. Тобто немає ні перекриттів, ні даху, а воно стоїть. Тут, до речі, живуть бджоли. Там видно, літають, там у них гніздо, тому краще туди не сунеться.
По будинку видно, що його перебудовували, тут щось замуровували, розмуровували. Там всередині теж видно, що вікна якісь замурували, але що цікаво, що навіть столярка отут от збереглася. Бачите, такі три віконця зверху і одне велике знизу. От всередині видно залишки опалення. Бачите, такі труби йдуть в стіні. І тут, мабуть, був камін. І ось тут теж видно, йде труба така по стіні. От. Бачите, раніше будували ці димоходи прямо в стінах для того, щоб вони нагрівалися. Дуже цікава технологія. На жаль, от зараз це все руйнується. І ці труби, вони всередині, бачите, якісь з металу зроблені. Тобто залишилися ще оригінальні. От, на території садиби є ще такі низенькі будинки. Мабуть, тут були якісь технічні споруди, може, конюшні. От. Видно, що вони старі і гарно збережені через те, що їх продовжують використовувати. Ну, принаймні, недавно ще використовували, бо видно, що цілі двері. От замки якісь висять. Зараз подивимося, які вони, цей будинок, в глибину. Доволі великий будинок. От теж бачимо тут цей цегляний стиль. От, але декор вікон інший і, можливо, будувався він вже в інший час. От, доволі такий широкий дах. Там, мабуть, можна багато чого зберігати. І от, власне, якщо подивитися на всю садибу, то ви бачите ось там ще один будинок, ще один будинок. Отам, мабуть, сама садиба красива. І це теж, я так думаю, що це якась офіцина, от, яку ми щойно бачили. Тут ще на території є такі дуби, дуже старі. Тут видно, що їх місцеві обгородили, бо, мабуть, це ще з часів цього товариша поміщика є. І тут, мені здається, навіть є якась табличка. Точно. Вічна слава героям. На цьому дубі під час Великої Вітчизняної війни німецькими окупантами були повішені, ого. Оце так. Повішені на дубі.
Так, і повертаємося до цього будинку. Бачимо тут такі не дуже великі вікна. От, є проходи, і це дуже схоже на якийсь такий корівник чи конюшню. І з цього боку от такий самий є будинок. Ну, майже такий самий, доволі схожий. От, я так підозрюю, що це були якісь господарчі споруди, де місцеві розводили своїх коней. От в цього ще будинка дуже цікавий, бачите, такий зверху над дверима, типа дашок із цегли. І є в мене така підозра, що тут, мабуть, була якась башта, яку зрізали, бо тут так воно входить в небо, тобто в дах, і з цього боку теж. От що очікується, що там було якесь продовження, от, але зараз його нема. Тут навіть можна заглянути, бачите, старі такі грати специфічно зроблені. І ось що тут всередині. Тут видно, це дійсно конюшня була. От дуже прикольно. От старовинна конюшня гарно збережена. Тут ще такі ось скоби вбиті, мабуть, якісь конов'язі. І ось такий прям вцілілий будинок дуже оригінальної форми. Тут зараз магазин. Це дуже добре, що використовується. От і воно зберігається принаймні. Цей будиночок цікавий тим, що тут є очевидний вхід в підвал. І він такий дуже естетично зроблений, з такими оце нахиленими частинами, от, які деревом покрили, щоб вода не замочувала цеглу. Тут, правда, смітник у нас. От, і взагалі дуже симпатичний такий будиночок. От ось тут вікна вниз. Мабуть, це була якась панська кухня, от, де жила прислуга. І от з цього боку бачимо такі доволі прості вікна з фільонками внизу. Оце єдиний декор. От, взагалі виглядає так, ніби цей будинок старіший за оцю от садибу, яка теж збереглася. Зараз ми її теж подивимося. Так, ну і сама садиба. От по стилю видно, це неоготика. Такі тут бачимо на карнизах гострячки.
От які імітують готичну архітектуру. Такі ось бачимо тут, типу як маленькі башти зроблені. От все закинуте, даху немає, але зберігся він добре. О, тут ось бачимо такі ніби як крапельки скапують. Дуже великі вікна тут, мабуть, були, але закладені. З цього боку ось бачимо таке біфора. Мабуть, тут така вона і була. Ну, тобто бачимо, що оця вся арка, вона така фейкова, а біфора вставлена в цю арку. І загалом маєток має тут посередині, як ви бачите, тут такі атіки стоять, от, декоративні, а тут, мабуть, уже йшов дах. Тобто ці атіки, вони просто для декору зроблені, там насправді теж був дах, хоча, можливо, були теж якісь башти, які пізніше зрізали. Це треба дивитися на історичні фотографії, якщо я знайду їх. Столярка збереглася, тут ось бачите такі прям дуже-дуже давнє дерево, яке вже потріскалось. І, чесно кажучи, ця садиба, от, вона виглядає так, що стіни в неї наскільки міцні. Ось подивіться, от які ось тут елементи декору, прямо взагалі майже як нові. От, здається, що його можна прям реставрувати при бажанні. Насправді це і навіть не так далеко від Києва. Тобто, якщо її викупити, то можна тут поселитися. Правда, це біля дороги, от що не дуже добре. Але загалом місцинка гарна, навколо ліси. От давайте попробуємо зайти, що тут всередині подивитися. От кімнати невеликі. Дивіться, яка товщина стіни. Десь скільки десь метр майже. Думаю, що в радянський час тут все-таки щось було. Ось тут, до речі, видно, як ці атіки побудовані. Бачите, там є такі отвори, куди входили елементи даху. Цікаво, куди вода стікала з того даху. Там, мабуть, якась ринва була. <laughs> От, тут видно були груби, які, як зазвичай, у нас розбиті.
І отака от червона міцна цегла, що вона, бачите, відколупана і не руйнується під дощем. Все поросло кропивою. Ну, мабуть, тут були ще й підвали. От зараз, на жаль, туди доступу немає, хоча, не знаю, можливо, і не було підвалів. Не в усіх же ж будинках є підвали. Ну, принаймні, ззовні виглядає так, що вікон підвальних немає. От, тому, можливо, це була садиба без підвалу. Тут ось видно, бачите, такий наскрізний коридор. От, це називається в архітектурі анфілада, коли видно з одного кутка будинку інший куток і по боках розходяться двері. Ну, за таким принципом палаци часто будували. Це якась велика кімната, хоча насправді вона не дуже велика. От, ну, порівняно з якимись садибами чи палацами бували і більші. І тут ось ще є збережені елементи дверей. Ще теж невідомо, чи це ще з часів цих Раковських, чи це пізніші радянські двері. Всюди роздовбані каміни. От, ну, це пояснює, чому такої товщини стіна, через те, що потрібно було там ще трубу для каміну прокладати. Ну, чи груби. І ось як виглядають ці біфори зсередини. Таке от вікно. Тут збережена трохи столярка. Навіть якийсь от елемент, мабуть, на якому це вікно було чи закривалося. От, загалом класний маєток. От, дуже близько від Києва, тому можна його відвідати. Ну, як дуже близько, <laughs> десь 40 хвилин їхати. От, можна його відвідати, щоб подивитися на таку красу. От, бачите, як мурували стіни, так, щоб всередину можна було вставити двері. От відразу робили таку виїмку. Зараз стіни так вже не будують. От, але по самому маєтку видно, що доволі скромно жили люди. <laughs> Всього один поверх. От такі, мабуть, якісь були бізнесмени.
І от ще трошки цього двохповерхового будинку. Тут, якщо його обійти, то видно, мабуть, парадний вхід. Тут такі напівколони. От, мабуть, був балкон. От, і не знаю, цей будиночок виглядає от, краще задекорований за той одноповерховий. От. Шкода, що, звісно, тут обгородили, не можна підійти подивитися, що там відбувається. Але є одна проблема. Це пам'ятка архітектури. Тому для того, щоб його відремонтувати, потрібно багато грошей і правильні спеціалісти. <laughs> Тут це з одного боку добре, що його внесли в реєстр пам'яток, а з іншого боку, звісно, шкода, що якийсь приватний інвестор його побоїться викупити. Такий от у нас маєток, садиба цих Раковських. От дуже гарно збережені будинки, завдяки, в принципі, цеглі і тому, що тут, мабуть, в радянський час все-таки його використовували. От, і зараз його це все діло можна подивитися. От, було б цікаво спуститися в підвали цього будинку, подивитися, що там зараз є. На цьому будемо закінчувати нашу екскурсію. Гарного вам дня і до побачення.